Послуги реабілітації для дітей з інвалідністю віком від 1 місяця до 18 років безкоштовно надають на базі КНП Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям.
Дітки в нас насправді тут з різною патологією, починаючи від захворювання опорно-рухового апарата, від захворювань нервової системи, також дітки з аутизмом, дітки з синдромом дефіциту уваги, вроджені захворювання, генетичні захворювання, синдром Дауна в тому числі.
У закладі доступна амбулаторна та стаціонарна реабілітації, а також паліативна допомога для діток, які страждають на невиліковні захворювання.
У нас в центрі є дуже багато спеціалістів, тобто у нас можливості реабілітації дуже великі. Це і фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, корекційні педагоги, психологи, арт-терапію проводимо, терапію музикою теж дуже у нас ефективний такий метод реабілітації.
Центр обслуговує мешканців усієї області. Щомісяця реабілітацію проходять близько 120 діток.
Дітки із батьками, які з віддалених куточків нашої області, можуть приїжджати сюди і проходити реабілітацію постійно, тобто цілодобово, проживати тут і проходити реабілітацію. Протягом року дітки можуть проходити реабілітацію 4 рази на рік, безкоштовно повністю. Звичайно, у нас є ще й платні послуги, які не оплачуються Національною службою здоров'я. Це за бажанням батьків і за потреби дітям можуть додатково батьки оплачувати.
Житомирянка Оксана уже другий тиждень приводить на заняття з лікувальної фізкультури свою дитину. Розповідає, кожен спеціаліст центру справді на своєму місці. І навіть за такий нетривалий проміжок часу жінка вже бачить позитивну динаміку в поведінці малюка.
Дитина в мене 3,5 роки, дитина в мене з ЗПР, вона не доросла до свого віку. Дитині дуже подобається кругом. В кожному кабінеті вона задоволена і виконує майже все, що від неї потрібно. От. Центр допомагає дуже діткам піднятися на той рівень, на який вони повинні відповідати по своєму віку, по розвитку.
Нещодавно у центрі почала діяти і соціальна послуга раннього втручання.
Реабілітація дітей з 0 до 3 включає в себе навчання їх основних рухових навичок, також запобігання інвалідності і навчання дітей мови, мовлення, корекція психологічного розвитку і також, як я вже сказала, навчання основних рухових навичок. Тобто це повзання, сидіння, ходіння, опори, ходіння, біг, присідання і так далі.
Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям знаходиться за адресою вулиця Корабельна, 8. Потрапити туди можна за електронним направленням від педіатра, невролога або лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.